Друзі, вітаю вас на каналі Все про все і подивіться, яка ось класна у мене сьогодні знахідка. Це підосиновик, якраз пастують пакету Аврори. Трошки розкажу вам про самого гриба. Підосиновики, коли я зрівала, я не обрізала. Це робила для того, щоб не пройшло ніякої в нього реакції на повітря, тому що при зрізі він починає темніти, чим довше він лежить. Так як я збирала їх в обід, бо збирала я їх на роботі, то я їх залишила не обрізаними. Чому це відбувається? Ну, по принципу яблука. Якщо ви яблуко відкусили, воно спочатку світле, згодом темніє. Так само і гриб. Для того, щоб цього уникнути, найперше потрібно використовувати або з нержавіючої сталі посуд, або емалірований. По-друге, потрібно використовувати постійно воду з лимонною кислотою, підкислену. Тоді реакція буде проходити набагато повільніше. Обов'язково гарно щищаємо ніжку та промиваємо кожен грибочок. Після того, як я очистила всі грибочки, ставлю воду на вогонь, додаю десь на каструлю 10 літрів чайну ложку лимонної кислоти і проварюю 15 хвилин. Якраз водичка закипіла. Менші гриби я в більшості залишаю цілими, тільки трошечки їм вкорочую ніжку, де довга. Ось, наприклад, так чуть-чуть укорочую, щоб воно і привабливо було в банці, і не дуже довга ніжка. А більші грибочки я ось укорочую ніжку і ріжу їх на 4. Меншу шляпку я не роблю, так як воно тоді ввариться і буде негарно. Таку велику можна вже ж навіть на 6 частин. Але це вже дуже велика. Хоча вона не червива.
Гриби спочатку стануть синюватими, але ви не лякайтеся, з часом вони посвітліють, лимонна кислота їх висвітлить. Варяться наші грибочки вже 20 хвилин. Тут ми готуємо вже маслюків та білих. Зараз вимикаємо, відкидаємо на друшлак. Наші маслятка вже варяться по тому самому принципу, що і підосиновики. Підосиновики я поставила вже на другий круг, вони будуть варитися 15 хвилин. Є, звичайно, темненькі, але не дуже. Баночки стерилізуються, а тим часом я підготую розсіл. Нам знадобиться на 1 літр води 2 столових ложки цукру з гіркою, 1 столова ложка солі з гіркою, 5-6 штук духмяного перцю в залежності від його розміру, 15-20 штук чорного перцю, 1 штука гвоздики та один великий або два маленьких лаврових листа. Чекаємо, доки закипить, та будемо вкидати гриби. Не забувайте ще їх після кожної варки промивати, щоб вимити ще зайвий пісок, який залишився у порах. Ось такі грибочки у нас вже будуть і в банці. Є світліші, є темніші, тому будьте до цього готові. Але вони смачні. Це ваш вибір, збирати їх чи не збирати. Нам подобається, ми збираємо. Після закипання варимо 15 хвилин. Через 15 хвилин кипіння додаємо 100 мл оцту та ще варимо буквально одну хвилинку, щоб перекипіло. І будемо розкладати по стерильних баночках. Ось такі грибочки в нас вийшли. Тому зараз ми їх укутаємо і дамо вистигнути до ранку, потім опустимо до погреба.